Дует, який зараз з'явиться на цій сцені, під час репетицій постійно сперечається та дискутує. І це не дивно, бо він невиправний романтик, а вона нестримний, невтомний потік енергії. Але коли вони починають співати, складається враження, що ця пара розуміє одне одного без слів. Зустрічайте Леся Вачевська та Євген Кацамай.
Mój kochany, górnookий, pytaj o mnie gór wysokich, pytaj o mnie lasów mądrych i uwolnij mnie. Mój kochany, mój przejrzysty, pytaj o mnie nurtów bystrych, pytaj tych burzanów wolnych i uwolnij mnie. Mój милий,
Як спитаю я у неба, зорі заздрять вже про тебе, про кохання, повні скрині і красу твою.
мій милий,
Як людей мені питати,
а чи мені тебе кохати, ти не слухай, що ніколи не знайду тебе. Mój sokole gromoładny, pytaj o mnie stepów sławnych, pytaj tych burzanów wolnych i uwolnij mnie.
Через гори і рівнини, через ночі, через днини я йду до тебе, мила, щоб знайти тебе.
Мій милий,
Скаже місяць все про тебе,
він Сонце й небо, він закриє степі гори, я знайду тебе, мій милий я.
Спитаю, ні питати,
А чи мені тебе кохати, ти не шукай, світ підпалю, щоб знайти тебе.
я від жалю,
Щоб знайти тебе.
щоб знайти тебе. Скаже місяць все про тебе,
А він сховає сонце й небо, він закриє степі гори, я знайду тебе. Ми подшені, заслухані, так пошашні, аж до грані темненькие по крильону утікав вже.
скаже місяць все про тебе, він сховає сонце й небо, він закриє степи гори, як знайду тебе.